Привіт, місто Анкона, Італія. Показую, як заходить в порт міста Анкона великий лайнер. Зараз цей лайнер якраз перетнув оці, якщо грубо так сказав, ворота в порт, да? І робить невеличкий розворот. Я люблю дивитися, дивіться, я люблю дивитися, як заходить в порт такий великий лайнер. І часто виставляю в своїх відео. Як правило, роботу лайнера координують більш менше судно. Такий невеликий катер, який допомагає цьому лайнеру зайти в порт і пришвартуватися. Все організовано. Я хочу вам показати, як буде цей лайнер робити розворот, тому що швартується цей корабль задньою частиною корабля. Так, друзі, зараз хто вперше, я покажу вам порт. Дуже великий порт. Ви бачите, де крани стоять, там економічна зона порту, да? Проходять розгрузка і погрузка оцих контейнерів в цій зоні. Це вам показую тільки частину порту. Я не можу зараз охопити весь порт, тому що порт великий. Так, за цими деревами я ж не можу показати. Там фірма Фінкантьєрі знаходиться, яка займається ремонтом і будівництвом кораблів, будуються навіть такі великі лайнери. Так, на жаль, за цими деревами, напевно, я вам не зможу показати отакий крутий розворот. Дерева будуть мішати. Бачите, тут Багато зелені, отака роща і багато птахів у цих рощах. Ой, друзі, я, певно, не зможу вам показати цей розворот через те, що за деревами нічого не буде видно. Добре, друзі, другий раз, іншим разом. Всім добра, бажаю всім гарного дня, бережіть.